13 квітня 2023 року, четвер. Заняття логіко-математичний розвиток. Тема: лічба груп предметів, порівняння предметів за кольором, формою і розміром. Доброго ранку, сонечко ясне! Доброго ранку, люди прекрасні! Діти, розгляньте фігури. Якої вони форми? Так, правильно, це овали. Ці фігури чимось відрізняються? Чи ні? Так, правильно, відрізняються. А чим саме? Так, правильно, кольором і розміром. Якого кольору великий овал? Так, правильно, синього. А маленький овал якого кольору? Так, правильно, зеленого. А якого кольору середній овал? Так, правильно, червоного. А скажіть, будь ласка, скільки у нас великих овалів? Так, правильно, один. А скільки середніх овалів? Так, правильно, два. Скільки маленьких овалів? Так, правильно, теж два. А скільки всього овалів? Так, правильно, 5. Яких овалів найменше? Так, правильно, великих. А яких порівну? Так, правильно, середніх і маленьких. А скажіть, будь ласка, овали одного кольору чи різного? Так, правильно, овали різного кольору. Якого кольору середні овали? Так, правильно, червоного. Якого кольору маленькі овали?
Так, правильно, зеленого. А якого кольору великий овал? Так, правильно, синього. Діти, овали нам нагадують той предмет, який прикрашає кожен стол на свято Великодня. Послухайте загадку. Курочка його знесла, гладеньке, біленьке, овальне. Дітки, що це? Так, правильно, це яйце. Ось подивіться, які гарні яйця роблять на свято Великодня. Що це за яйця, скажіть мені, будь ласка? Як вони називаються? Так, правильно, це писанки. А це що за яйця? Так, правильно, це крашанки. А чим відрізняються писанки від крашанок? Правильно, дітки, писанки від крашанок відлічаються візерунками і кольором. Писанки розписують, а крашанки фарбують. А зараз ми з вами подивимося таблицю. Так, подивіться, будь ласка, і скажіть мені, що зображено в першому ряду. Так, правильно, корзина, крашанка і писанка. Скільки корзин? Одна. Скільки крашанок? Одна. Скільки писанок? Теж одна. Так, тепер дивимося другий ряд. Будь ласка, подивіться і скажіть, скільки в другому ряду зображено писанок? Так, правильно, дві писанки. Скільки зображено корзин?
Так, правильно, дві корзини. Скільки зображено крашанок? Так, правильно, дві крашанки. Тепер давайте роздивимося третій ряд. Подивіться, будь ласка, і скажіть, скільки в третьому ряду зображено крашанок? Так, правильно, три крашанки. Скільки зображено писанок? Так, правильно, три писанки. І скільки зображено кошиків? Так, правильно, три кошика. А тепер давайте подивимося. В першому ряду кошик стоїть на якому місці? Правильно, на першому. А в другому ряду кошики стоять на якому місці? Так, правильно, на другому. А в третьому ряду кошики стоять на якому місці? Так, правильно, на третьому. Тепер давайте подивимося, крашанка в першому ряду стоїть на якому місці? Так, правильно, на другому. А в другому ряду на якому місці? Так, правильно, на третьому. А в третьому ряду на якому місці? Так, правильно, на першому. Тепер давайте роздивимося писанки. На якому місці стоїть писанка в першому ряду? Так, правильно, на третьому. На якому місці стоять писанки в другому ряду? Так, правильно, на першому. А на якому місці стоять писанки в третьому ряду? Так, правильно, на третьому. Молодці. Так, а зараз ми подивимося. Ось подивіться, що у нас тут зображено. На що це схоже? Так, правильно, на крашанки. Так, будь ласка, подивіться і скажіть, скільки тут великих крашанок?
Так, правильно, 3 великі крашанки. А скільки маленьких крашанок? Так, правильно, 2 крашанки. А скільки всього крашанок? Так, правильно, 5 крашанок. Так, будь ласка, подивіться і скажіть, скільки тут крашанок зеленого кольору? Так, правильно, 3 крашанки. А скільки крашанок жовтого кольору? Так, правильно, 2 крашанки. А скажіть мені, будь ласка, чого більше, великих крашанок чи маленьких? Так, правильно, великих крашанок більше. А наскільки? Правильно, на одну крашанку. Так, молодці. Молодці, діти. Ви добре відповідали. А тепер давайте ще раз згадаємо, яке свято ми з вами скоро будемо святкувати. Правильно, свято Великодня. Що прикрашають кожна господиня до цього свята? Правильно, прикрашають яйця. Яйця можуть розфарбовувати, і це буде що? Фарбувати. Буде крашанка. А яйця, які розписані, це буде писанка. А скажіть мені, будь ласка, а крашанки і писанки, на яку геометричну фігуру вони схожі? Так, правильно, на овал. Ви всі добре попрацювали, молодці. Наше заняття закінчено. До побачення.